Міліція працює з нами і каже, ну, у вас, хлопці, починає ну, щось виходити.
Починає получатися.
Так, починає щось получатися. Е, на патрулі виїжджають з працівниками карного розшуку, оскільки вони і так зараз не мають де сидіти, то хай краще сидять в наших машинах, їздять і пред'являють посвідчення і затримують тих порушників, яких треба, які щось порушують. Е, в цю ніч, що стосується минулої ночі, вже виїхало близько п'яти патрульних машин ДАІ, теж в яких сидять е, активісти, які записуються в автомайдан. Для чого це робиться? Затрим... Завжди виникає питання, от затримують е, людину, вона є п'яна за рулем, веде себе неадекватно, потрібно хтось для освідчення, потрібні свідки. Цих двоє людей зразу є як свідки того, що сталося. Тобто вже людина не може в нічний час знайти, це проблема, а тут є наші двоє активісти, вони бачать, як працює ДАІ, вони не, не допустять того, щоб були якісь домовленості між е, тим, хто випив, і працівниками ДАІ, щоб все було чесно, відкрито і прозоро. За ці дні, завдяки активістам нашим, тим людям, що патрулюють місто, ми допомогли даївцям вщент заповнити штрафмайданчик. Саме більше, це у нас, я був дуже здивований, чесно кажучи, два тижні назад я про це навіть ніколи не думав, що я буду це робити, але тепер я бачу, що там дійсно робота там важка в нічний час патрулювати, але стільки людей, скільки п'є за кермом, це просто дивує. Навіть не дивлячись на ту, що заборону, що є з шостої години перестати продавати алкоголь. Ну, це зрозуміло. Що стосується людей, люди приїжджають, записуються в нас на автомайдан на патрулювання. Дуже різні. Є люди безробітні, які роботи не мають, але яким не байдужа доля міста. Є студенти, є люди приїжджають на дорогих машинах, які би ти ніколи не міг подумати, що вони встануть з дивана і прийдуть нам допомагати. За... Тому хочу тим всім людям, які приїжджають, подякувати від себе, від імені міста. Це вони зроб... вони нам дуже сильно допомагають і роблять дуже серйозну роботу. Тому що якби не вони, нам би теж то, самим то все було робити дуже важко.